Що це грязне все? Добрий день! Знову влог. Новий рік, новий влог. Катерина і твоя.
І Микола. І Микола.
Це ібупрофен. 300 гривень хуйня стоїть. Я в шокі.
Now. Оцінка образу. Такі от штани. Джинсовка. Дерево темне вже таке, воно сумне. Це подарок. Оцей невідомий випав.
Боже мой, яке воно, ой, моє сонечко. Це дівчинка.
Я теж зелений, як він. Так не можна робити, але я зроблю.
Ножиці просто.
Так а це на що?
Все одно ножиці треба.
Ну, а на чому?
А я не знаю. Ну, не розумію, що він хоче зробити. О, там туалет диви під цим. Образ доповнили курткою, чепчиком і ще зі шльопком.
Кроксами поломаними.
Йдемо куплять сметану. Отака от походка, щоб до нас ніхто не підходив, не питав нічого.
Коля неправильно сказав. Ми йдемо на розвідку.
Ну, вони трошки в камінь перетворилися.
Катеринка вийшла по закладку. Отаку от шишку принесла додому. Я не знаю, що то робити з нею вже, подивіться. То я в перемозі лажу. Я знімав. Ні, Коля знімав вже. Я там дуже гарно все зняв. А, щас оце підзніме. Пахне не смачно, но смак смачно.
От такий healthy snack. Цикорій, гранола, зелений чай і Микола.
І Коля.
І Катя. Видно?
Видно. А, це фантастична четвірка. Пакман, господи. А так ми спимо.
Тепер пригаємо.
Ми притворяли, що ми вже взагалі зарядку зробили. Ми, типу, це для контенту. Насправді ми дуже довго зарядку робили, навіть не думали про телевізор цей. З якимось жучком.
Коля каже, на вулиці тепліше набагато.
Да, але там щось вітер якийсь. Дивіться, бабушка якась стильова, модна, в New Balance ходить. Каже, на город буде не ходити. Так реально тепліше. Що я брешу? Ну тепліше ж.
Прийшли до сніданку брати зелень. Є така зелень і така зелень.
А, жаба зелена, диви.
Жаба є. Тупо жаба. А її можна в ручки взяти?
Да. Провелися, ось такий чорний перець.
Так що
Чорний перець горошком. На сніданок у нас омлет з отою от петрушкою, аджика, авокадо за 20 гривень за тебе, хумус з труфелем, який ми вкрали у Каті вдома, і сосиска з такими трьома гудзиками, це з горчицею. Все. І чай, ну це не чай, це О, знову таке обличчя, типу. <laughs> Цикорій дуже корисний, а це чай. Зелений, ну він якийсь дуже потемнів уже. І отакий от MacBook у Катеринки. Круто.
Дуже гарно.
Круто, скажіть, вау. Це продовження сніданку. Швидке включення. Чотири блінчика, три блінчика, йогурт, банани, горішки, чай з маквіном. Все, пока. Де?
Отам.
Реально?
Да. Бабушка сказала, там застрягла якась пташка, і нам треба її витащити звідти. Коля, заходь. Отам десь.
Як її зловить? Руками зловить?
Ну да. Ура, вона полетіла! Там от. Сработано! Ми з Колею любимо пробувати щось нове, екстремальне, тому ми зараз підемо гуляти і будемо чипси їсти по дорозі.
І в бріджах такі.
Дуже екстремально. А ну, dance.
Тепер Катеринка їсть чіпси, а я знімаю. Зелена трава, ви таке бачили в тому інтернеті сидите, повиходьте хоч на вулиці, подивіться. Господи, то ж просто потрогайте траву, дивіться, яка зелена. Ліс здається якимсь чорним порівняно з травою. Ой, городські ви, блін. Для чого воно мені? Всі вже знають, що їм робити треба. Це прилетів наш помічник. Це Сашко.
Давай ти.
О, ворона! Ти її знімаєш? Кур-кур-кур.
Не сьорбай.
Мені сказали не сьобать, я не сьобаю, сижу. Ми зробили суп. Борщ. Ну, це не ми зробили в плані. Ми його розігріли просто. З сиром. Ми його удосконалили трошки. Всім рекомендую таке попробувати. Просто сипати сир, який у вас є. І грієте. І він так трошки може розтворитися. І такий приємний сирний смак.
Переходимо до основного.
До основного у нас тут капуста з баночки, аджика, курка варена і макарони варені. Дуже здорова їжа. І ще небо таке гарне, подиви, як чиїсь, як черв'ячки якісь, вон там далі. О, да, там такі піпі-рибері.
Як?
Пере, пере, пере.
О, тут є ця штука, я думаю, немає. Сердечки, кармашки. Такі от штанішки. Ще раз. Кушаємо сніданок після того, як попилососили хату, п'ємо вітаміни, дивимося мультик.
Ой, які гарні. Вау.